Одну він встиг зняти.
Скільки сіток є?
Три. Ну і тут ще дві, п'ять.
П'ять сіток, да? Це вчора забрали скільки?
Вчора ми в метрах там порахуй, там по кілометрам.
Ну все, давайте до причалу, ми підходимо. Риба єсть?
Риба?
Чи ви опять повипускали?
Випускали, ми риби не їмо, ми по м'ясу. Дайте руку.
А чого він сюди заплив?
Как задний. Дрючка нету какого-то?
Немає. Да, правду кажете, риби нема. Сітки є.
Рибу ми випускаємо.
Это правильно.
Так, сьогодні в нас тільки улов сіток без протоколів, да, виходить? Хазяїв сіток не виявили.
Да. Встановити не вдалося.
Встановити не вдалося.
Хорошо. Добре.
Метал одрізати.
Буду додому. Да.
Дальніші наші плани?
Туда.
Виловити всіх браконьєрів.
Не вдасться.
Показати майструкові, як треба працювати. Бо він дуже хвалить свого.
Коротше, сітками заснована вся річка. Тут ніхто навіть, виходить, що цих людей ніхто тут не шугав.
Ніхто навіть не попереджав.
Вони виходять серед білого дня, виставляють сітки.
Серед білого дня.
Да?
Ще й погрожував, що я зараз ще, що ви сюди мене пливете, я вам зараз стрельну по вас.
З лука?
Ну, не знаю.
Може, копьем кинет.
Чоловік в кашкеті і у футболці Партія регіонів.
О, оцих можна ожидати, що хочеш. Це, і навіть я не сумніваюся, що він міг по вас стрельнути.